Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про DevPod. У світі, де розробка стає дедалі складнішою, а команди працюють розподілено, постає питання: як забезпечити єдине, відтворюване та ефективне середовище для кожного розробника? GitHub Codespaces став відповіддю для багатьох, але що, якщо ви шукаєте щось відкрите, гнучке і без прив'язки до конкретного вендора? Тут на сцену виходить DevPod, справжній Codespaces, але open source. Цей репозиторій з понад чотирнадцятьма тисячами зірок та основною мовою Go не просто повторює концепцію, а й доводить її до нового рівня свободи та ефективності. DevPod – це клієнтський інструмент, що дозволяє створювати повністю відтворювані середовища розробки на будь-якому бекенді. Його головна ідея полягає у використанні відкритого стандарту devcontainer.json, який вже застосовується у GitHub Codespaces та V S Code Dev Containers. Це означає, що ви можете визначити всі необхідні залежності, інструменти та конфігурації для вашого проекту. А DevPod гарантує, що це середовище буде ідентичним для всіх, незалежно від того, де воно запускається. Що робить DevPod унікальним та надзвичайно популярним? Його універсальність і незалежність. Уявіть, що ви можете запустити своє середовище розробки на локальному Docker, у кластері Kubernetes, на віддаленій машині чи навіть на віртуальній машині в будь-якій хмарі, і все це без необхідності налаштовувати серверний бекенд. DevPod виступає в ролі клею, що з'єднує вашу улюблену I D E, V S Code, JetBrains Suite або будь-яку іншу через S S H з віддаленою машиною. Така гнучкість у поєднанні з тим, що це на сто відсотків відкритий вихідний код, робить його справжнім проривом. Кому ж DevPod буде корисним і чому? По-перше, розробникам, яким набридло витрачати час на налаштування нових проєктів або боротися з невідповідностями в локальних середовищах. Завдяки DevPod ви отримуєте робоче середовище за лічені хвилини. По-друге, командам розробників, оскільки він забезпечує консистентність. Кожен член команди працює в ідентичному середовищі, що суттєво зменшує проблеми на моїй машині. По-третє, компаніям, які прагнуть оптимізувати витрати на хмарні обчислення та уникнути прив'язки до вендора. Ключові функції, які виділяють DevPod. Економія коштів. Він може бути в п'ять-десять разів дешевшим за комерційні альтернативи, використовуючи голі віртуальні машини в будь-якій хмарі та автоматично вимикаючи невикористовувані середовища. Відсутність прив'язки до вендора. Обирайте будь-якого хмарного провайдера від найдешевшого до найпотужнішого. Підтримка різних I D E від V S Code до повної лінійки JetBrains. Клієнтський підхід запускається прямо на вашому комп'ютері без необхідності розгортання серверної частини.
Відкритий вихідний код, повна прозорість та можливість розширення. Насичений функціонал включає попереднє складання, автоматичне вимкнення при неактивності, синхронізацію облікових даних Git та Docker, зручний додаток та C L I, інтуїтивно зрозумілий настільний додаток для швидкого старту та потужний C L I для автоматизації. DevPod – це не просто інструмент, це філософія, що надає розробникам повну свободу та контроль над їхнім робочим простором. Якщо ви втомилися від обмежень і шукаєте ефективне, гнучке та економічно вигідне рішення для своїх середовищ розробки, DevPod – це те, що вам потрібно. Не забудьте перейти за посиланнями в описі, щоб дізнатися більше про DevPod, спробувати його в дії та приєднатися до спільноти. І, звичайно ж, підписуйтеся на канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити нові огляди крутих репозиторіїв та інструментів.